Неділя є і першим днем тижня, і восьмим днем тижня, тому що настає після сьомого дня. І це важлива згадка, бо показує, що життя учнів, життя спільноти церкви вимірюється зустріччю з Воскреслим, а та зустріч відбувається щонеділі. І ця зустріч, в принципі, триває до сьогоднішнього дня і звершується щонеділі під час Євхаристії. Християнин – це хтось, хто живе від неділі до неділі, від Євхаристії до Євхаристії. Ми приходимо, приймаємо тіло і кров Господа, приймаємо Його благодать, щоб мати силу жити до наступної неділі, щоб мати силу нести свій хрест, щоб мати силу любити, щоб мати силу йти далі в цьому напрямку до небесної вітчизни. І не можемо жити інакше. Один із ранньохристиянських мучеників так і сказав: «Sine Dominica non possumus». Без неділі ми не можемо, бо поза зустрічю з Воскреслим немає життя.